The Sims святкує 25 років, плани на 25 рік, майбутнє та найновіші оновлення базової гри. Про це все ми сьогодні з вами поговоримо. Всім привіт, з вами Kvitneva, беріть смачненьке та сідайте позручніше. На днях відбулася пряма трансляція з розробниками, якщо це можна так назвати. Я, чесно кажучи, як подивилася, що тут всього лише 7 хвилин, я аж крикнула чайкою, того що, ну блін, що так мало? Коротка, але все ж досить інформативна трансляція, тож давайте по порядку розберемо, що там було. 4 лютого буде святкування 25-річчя франшизи та відбудеться 25-годинна пряма трансляція. На трансляції будуть присутні популярні сімери та спеціальні гості, яких ми маємо впізнати за словами розробників. Перед початком трансляції можна було побачити відлік, який озвучували сімс-блогери зі всього світу. На мою думку, це зробили для підкреслення розмірів та різноманітності сім-спільноти. А пізніше можна було побачити запрошених сімерів, які, на мою думку, і будуть на цій 25-годинній трансляції. Трансляція буде проходити на Ютубі, Твічі та в Тіктоці. Також 4 лютого нас чекають подарунки до 25-річчя франшизи. Вийде велике оновлення базової гри The Sims 4, що включатиме більше 70 нових та оновлених об'єктів в режимі створення персонажа та в режимі будівництва. Дві нові зачіски, додадуть baby hair до деяких зачісок і буде нова козяча борідка. Навіть малюки отримають нову зачіску. Додадуть новий одяг, наприклад, водолазки, боді, куртки, джинси, велосипедки та багато іншого. Також і додадуть нові аксесуари, такі як прикраси ланцюжком або стильні набори перлів. Кепку, нове взуття, включаючи з туфлями на підборах, кросівками та сандалями. В режим будівництва додадуть нові стильні вікна та двері, а також новий кухонний фурнітур, що виглядає дуже навіть гарно. Навіть для дітей додадуть нові об'єкти для грального майданчику. Також 4 лютого в грі розпочнеться новий святковий івент з минулого, який порадує фанатів 2000-х та, відповідно, старих частин гри. Триватиме він 4 тижні, всі об'єкти можете бачити на екрані. Мені особливо подобаються телефони, сукня Діани Калієнта Sims 2, торт, який, до речі, буде функціональним і з нього випригуватиме персонаж. Ну і, звичайно, нова колекція пачок молока з оголошеннями. Обов'язково діліться в коментарях своїми враженнями від нового івенту. The Sims Free Play також отримає оновлення на 25-річчя франшизи, а саме в грі з'являться динамічні природні тіні та освітлення. В мобільній грі також будуть різноманітні івенти з подарунками до дня народження франшизи. Якщо ви не маєте Nintendo Switch, але дуже хотіли пограти в My Sims Cozy Bundle, то 15 березня він вийде на ПК. Наразі тільки для користувачів Windows, тож Від мене не чекайте. Гру вже можна передзамовити в EA, Steam та Epic Games. Коштувати вона буде 999 гривень. А на свічі, кому цікаво, вона коштує в районі 1700 гривень. Все, звичайно, класно і цікаво, але що ж нас чекає по новим доповненням? 16 січня, тобто сьогодні, в день виходу цього відео, вийдуть три нові комплекти для The Sims 4. Це будуть особливі комплекти, адже два з них вперше будуть містити об'єкти як для касу, так і для будівництва. Це комплекти Secret Sanctuary та Casanova Cave. Третій комплект Comfy Gamer міститиме предмети будівництва та був розроблений в співпраці з американською сімеркою Lil Simsy. Ці комплекти я оглядатиму в себе на каналі і, звичайно, буду розігрувати коди на них. Тож не забудьте підписатися, щоб не пропустити. Ну а якщо ви вже вирішили, що придбаєте їх, то я нагадую за свій код творця, який ви можете використати при покупці, щоб підтримати мене як крієйторку. Детальніше в описі до цього відео. Крім того, пізніше цього ж місяця вийдуть ще 4 комплекти від крієйторів, 2 для будівництва і 2 для касу. Але це ще не все, що показують нам на дорожній карті. З 27 по 31 січня відмічений так званий період ностальгії. І враховуючи недавні вкиди про оновлення старих частин The Sims, розробники досить так навіть дражняться з нами, не даючи ніякої інформації про цей період. Можливо, в цей період всього лиш вийдуть комплекти від крієйторів, а можливо, нас чекатиме ще одне оновлення або декілька оновлень базової гри, з якими додадуть нові предмети в КАС, будівництво, які пов'язані з попередніми частинами гри. В будь-якому разі скоро ми дізнаємося. А ось 6 лютого розпочнеться сезон, натхнений читом на гроші Motherlode. Я, напевне, зачитала так, як я читала це в 12 років. Скоріше всього, нам покажуть нову дорожню карту на новий сезон, як це було в попередні рази, як сезон кохання перед виходом Love Struck, чи сезон з картами Таро перед виходом Життя і смерть. Ну і вже 25 лютого нам анонсують нове доповнення. Враховуючи те, що новий сезон буде пов'язаний, буквально з грошима, щитом на гроші, я очікую щось розкішне, багате, пов'язане в цілому з багатством. Ну і останнє, але не менш важливе, це те, що після трансляції розробників базова гра The Sims 4 отримала ще одне безкоштовне оновлення. Перше, що неможливо пропустити і не помітити, це оновлення головного меню гри. Виглядає прикольно, сама задумка мені теж подобається, але все ж таки я не знаю, радіти тут чи плакати. Як мінімум, реклама тепер займає не 90% простору. Замість цього нас зустрічатимуть персонажі з останнього збереження, в якому ми грали. Найбільш неочікуваним і в той же час Довгоочікуваним є оновлення будинків всіх сімей з базової гри. Вам не почулося. Всіх сімей, не тільки тих, що показали на трансляції. Будинки Віллоу Крік, Готів, Панкейків, Друзів, Спенсер Кім Льюісів, будинки Оазис і Ланграбів, Калієнте, Джоні Зеста і знову друзів. Всі вони виглядають круто та наповнено з використанням всіх оновлень режиму будівництва, що вийшли за цей час. Не знаю, як для вас, а для мене це дійсно приємне оновлення. Шкода, звичайно, що ці будинки не замінюються автоматично в всіх збереженнях, а будуть присутні тільки в нових. Але можна це виправити вручну, звичайно. Ну і як завжди, в оновленні, за словами розробників, були пофікшені баги та покращена продуктивність гри. Детальніше, якщо у вас є бажання, можна почитати за посиланням в описі до відео. Діліться в коментарях своїми думками та враженнями стосовно оновлення та новин від розробників. Я ж дякую вам за перегляд і окремо дякую спонсорам каналу за фінансову підтримку. Раптом ви хочете долучитися до них та отримувати бонуси, зробити це можна за посиланням в описі до відео. Всіх цілую, обіймаю, бережіть себе і скоро побачимося.